Треба швидко щось робити, щоб перестали гинути люди. А? А! Де жорстке приземлення? Якого біса? Хто ти такий? Я Володимир Зеленський з паралельного всесвіту. Паралельного чого? А, бачу, в вашому всесвіті ще не придумали, як можна подорожувати між світами. Зачекай. А в вашому всесвіті також війна? На жаль, ні. Тобто, на жаль, тут гинуть люди, а люди — це найголовніше. Ой, да срати на людей. Зато можна бути вічно при владі і красти купу грошей, які не дають для допомоги. Ти зла людина, ти кажеш жахливі речі. У нашому всесвіті всі такі. Значить, у вас злий всесвіт, а ти злий Зеленський. А може, просто ти Зеленський нюня? Іди звідси, я не хочу більше це слухати. На жаль, доведеться піти тобі, бо я, напевно, залишусь тут. А ось і ні. Я. Гей. Тобі не перемогти, Зеленський нюня. Це ми ще побачимо.
Пане президенте, вас вже чекають.
І. А?
О, я бачу, ви змінили імідж.
Так, трохи. Я вже йду рятувати українців.